Добрий день. В британському виданні Daily Mail опубліковано статтю колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона про те, як він днями побував в Сполучених Штатах і мав розмову з Дональдом Трампом. І темою цієї розмови була Україна. Цю статтю вже почали активно обговорювати українські блогери. Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до відео, і ви самі матимете можливість ознайомитись з першоджерелом. Тут же я хочу просто е, сказати про деякі аспекти цієї статті, які, власне, привернули мою увагу. Ну, почнемо з того, що Борис Джонсон е, не може розписатися за Дональда Трампа і впевнено сказати, що саме Дональд Трамп буде робити. Проте Борис Джонсон може зробити за матеріалами їх розмови припущення, в якому приблизно напрямку буде рухатись Дональд Трамп для розв'язання, ну, скажімо так, українського питання. І починає він з того, що Дональд Трамп добре розуміє, що поразка України буде величезною поразкою самих Сполучених Штатів. Тому що якщо Путін, не дай Боже, переможе, то він на цьому не зупиниться. І одразу нависне загроза над Сакартвело, над країнами Балтії, над Польщею, а інші погані хлопці, які уважно стежать за подіями в Україні, переконаються, що Сполучені Штати ні на що не здатні, і тоді виникає загроза для Тайваню, для Ізраїлю, і взагалі це буде катастрофою і для Європи, і для Америки, і всього світу. І американці постануть перед вибором або втратити будь-які посягання на світове лідерство, а це, скажімо так, базова думка в сучасному американському світогляді, або витрачати величезні ресурси і фінансові, і людські для світового протистояння оцим поганим хлопцям і для, і для того, щоб привести світ знову до е, нормального світопорядку. Таким чином, е, Борис Джонсон вважає, що Дональд Трамп це усвідомлює і що він в змозі закінчити цю війну на вигідних для України та Заходу умовах. Там в статті він перераховує деякі от із умов, що саме може виграти Україна, які цукерки можна кинути Путіну, щоб той теж погодився на цей план. Ну, зокрема, серед таких цукерок для Путіна там передбачається введення в Україні якогось абстрактного захисту в деяких районах російськомовного населення, а, мовляв, це дозволить Путіну всередині своєї країни оголосити про те, що він досяг цілі спецоперації. Ну і друга цукерка, що якщо він погодиться на такі умови, які е, йому поставить Дональд Трамп, е, то в майбутньому з Росії можуть бути частково зняті санкції, і Росія матиме можливість повернутися до світового порядку і знову стати партнерами і Великої Сімки, і навіть НАТО. На мій погляд, ці цукерки – це більше такі ритуальні промови, тому що Путін на це не погодиться, тому що у нього зовсім інше завдання в цій війні, зовсім інші плани. Ну, а Україна так само не погодиться на те, щоб повернутися тільки до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто, що Україна повинна погодитись на те, що частина території буде залишатись за умовчанням в окупації, а там люди, які чекають повернення України. От. Тобто, план красивий для західного обивателя, але, на мій погляд, не життєздатний. Але я думаю, що головне в цій статті зовсім не це. Стаття, не забуваємо, написана в британському виданні і розрахована на британського обивателя. І таким чином він просто показує те, що і він, і Дональд Трамп переймаються українським питанням і думають про те, як запобігти глобальній війні. А то, що там написано, який пропонується план, це все насправді другорядно, і воно не буде діяти. Проте в статті є кілька важливих моментів. Перш за все, Борис Джонсон відмічає, що досягти миру в Україні можна тільки силою. А для цього він пропонує насамперед озброїти Україну під зав'язку, тобто до самих зубів, як то кажуть, і зняти з України всі обмеження на використання західної зброї по території Росії.
Оце набагато більш важливий аспект оцієї статті Бориса Джонсона, який якраз і показує, в якому саме напрямку буде йти допомога, має, вірніше, йти допомога Україні для того, щоб Україна змогла закінчити цю війну на, як то сказано, вигідних для Заходу і України умовах. Ще один е, момент, який більше е, не для західного, а для американського обивателя, е, це те, що після закінчення війни е, може бути такий от цікавий exchange, а саме зараз в Європі знаходиться сімдесят тисяч американських військ, контингент С Ш А, і Борис Джонсон каже про те, що по закінченні війни е, саме українські війська можуть хоча б частково замістити ці сімдесят тисяч американських військових в Європі. І тобто на натовських е, базах в Європі, там, де знаходяться насамперед зараз американські війська, можуть розташовуватись українські війська. Зараз в Україні армія найбільш боєздатна, мається на увазі особовий склад, найбільш боєздатна армія серед всіх європейських. Під ружьом у нас зараз знаходиться біля мільйона чоловік. Само собою, далеко не всі з них мають бойовий досвід. Але головне, що по закінченню війни ми знаємо, що після війни частина людей не може повернутися психологічно із армії до звичайного життя. Частина з тих людей, які пройшли війну, вони захочуть залишитись у Збройних силах. І от саме із таких людей Україна цілком може формувати свій контингент в Європі. І, само собою, хоча в статті про це не сказано, оплата цього контингента буде йти за рахунок бюджету НАТО. Ще який момент я звернув увагу в цій статті. А те, що, незважаючи на те, що частина республіканців виступає проти допомоги Україні, Дональд Трамп поки що якби не висловлюється дуже, скажімо, конкретно про це, але можна зробити висновок, що він, принаймні останнім часом, серйозно став цікавитись українським питанням. Тобто він обговорює з Борисом Джонсоном, а відомо, що вони в дуже добрих стосунках і давно вже дружать, він обговорює з Борисом Джонсоном саме українське питання. Після цього він робить дзвінок Володимиру Зеленському і разом з Зеленським обговорюють теж можливі варіанти е, закінчення війни. Е, Дональд Трамп в своїх е, зараз виступах регулярно говорить про те, що необхідно закінчувати війну, але при тому він кожного разу згадує, що при е, всіх інших президентах Росія, ну а в останні двадцять років Путін конкретно, постійно на когось нападали і захоплювали чужі території. І тільки коли президентом був Дональд Трамп, Росія побоялася робити будь-які дії з нападу і захоплення чужих територій. Е, так само саме Дональд Трамп, коли став президентом в сімнадцятому році, він зняв ембарго на постачання в Україну літальної зброї, а це ембарго було накладено, якщо хтось забув, адміністрації Обами Байдена. І оці от джавеліни потім ще й добре допомогли Україні, мало того, що там в сімнадцятому-вісімнадцятому, а головне в двадцять другому році, якраз під час повномасштабного вторгнення Росії. Тобто Дональд Трамп насправді зараз цікавиться Україною, можливо, його зміна думки йде не так швидко і різко, як би нам хотілося, але коли він прийде до влади і стане президентом, то, само собою, та реальність, з якою йому доведеться працювати, не дозволить йому просто так взяти все, закинути, відмовитись від допомоги Україні і Європі, Тому що довготривалі наслідки такої відмови будуть катастрофічними для США. А Дональд Трамп, він, як би то ні було, це, це розуміє. От саме на цей е, аспект статті Бориса Джонсона, який насправді проходить десь так, е, скажімо так, прихований між рядків, от саме на цей аспект я і звернув основну увагу. На все добре.